Яво оселився в Пенсільванії. Дженет Смурол стверджує, що нечиста сила знайшла притулок у їхньому домі. У будинку живе вісім людей. <звук> Усі бачили це на власні очі. Усі збожеволіти не могли. <звук> То, коли це почалось? Uh, на конфірмації Гезера. Сьомого вересня. Там Щось нахуй. Еде там живе зло. Я впізнала його. Сила у вас у домі. Це демон. Він був нашою першою знахідкою. Ми були юні, ми злякалися. І тому втекли. У нас только А Виндоси преследует нас. Святой Михаил. Захисти нас. Будь нашим щитом проти диявола. Іноміне Патріс. Альфілія спіріту санти. Силою нашого Господа Ісуса Христа. Я не знаю, як захистити тебе цього разу.